Всім привіт! Мене звати Людмила і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні піде в нас тема про орхідеї матусі та їх діточок. Які ж вони мають успіхи із останнього відео, що в них нового сталося, як вони виросли. Ну, почнемо. Це в мене орхідея виглядає ось так. В неї, скоріш за всього, проблема з точкою росту, тому вона мені і видала дві орхідеї. Сама орхідея доращує корінчики, розкуклює старі, нові від шиї вона не ростить, в неї вся коренева маса основна знаходиться на верху горщика. Ось отак вона виглядає. Має вона двох діток. Ось, бачите, одна верхня дітка, це перша велика, там вже листочок новий росте, і ось нижня дітка трошки менша, але вона нічим не поступається своїй старшій сестрі. Що ж у них по корінчикам? Давайте подивимося. Бачите, які вони вже товстючі, жирнючі, великі, вростають в ґрунт, і вже в кожній орхідеї більше, ніж три корінця. Але я для себе вирішила, що вони будуть сидіти до останнього на мамці, поки це допустимо. Хочу, щоб орхідеї дуже гарно окріпли, і коли я їх пересадила в ґрунт, в свої власні горщики, щоб для них це не було стресом, тому що багато буває випадків, коли після пересадки дітей в свої власні горщики вони стресують, починають втрачати кореневу, а нема чим питати листову масу, і вони починають гинути. У мене такий досвід є, тому я не буду квапити ці події. Ця орхідея в мене незнайомка, і я б хотіла, щоб вона заквітла, але не дітка, щоб заквітла, щоб сама ця орхідейка проквітла, тому що діточкам я бажаю, щоб вони все ж таки краще виросли, мали гарну листову та кореневу масу. Ну і звісно, що хочеться дізнатися, що ж це за красуня така. В неї дуже гарні листочки, вона дуже сильна, дуже здорова. І ви бачите, як дуже швидко розвинулись в неї дітки. Дітки величенькі, ось у порівнянні з моєю рукою. Дуже вона гарно росте, молодець. Осінь та зимку вона провела недаремно.
Так що, я так сподіваюся, що літом я буду їх відсаджувати. Переходимо далі. Це в мене орхідея парфумерна фабрика Odorion. Ось так вона виглядає. За цей час вона наростила вже два з половиною листочка. В неї було проблеми, якась точкою росту, не знаю. Не було листочка центрального. І ось така вже велика діточка. Діточка вже також має багато листочків, має багато корінчиків і в цілому мене дуже сильно радує. Тут, звісно, я не буду поспішати, бо на цій орхідейці тільки одна дітка, хай вона сидить, матусі вона нічим поки що не заважає. Можливо, теж я її влітку або наприкінці пересаджу їх в окремі горщики, щоб і матуся розвивалася, і дітка розвивалася вже окремо. Бачите, як гарно ростуть в мене дітки. Я цьому дуже сильно рада, що мій дитячий садочок розвивається. І сподіваюся, що все буде дуже-дуже гарно в них. Ось, я вас тримаю на пульсі подій. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей на моєму каналі.